Пані Ніна прибирає скло у приміщенні дитячого садка. Вибуховою хвилею тут вибиті близько трьох десятків вікон.
Все було ремонтовано, все було красиво, штори побило, он, дірки в шторах, так що діло погане, одним словом.
Пошкоджені й меблі всередині дитсадка, харчоблок та котельня. Вибух у Великій Писарівці пролунав у п'ятницю близько дев'ятої ранку. Ракета влучила у терапевтичне відділення місцевої лікарні. Внаслідок вибуху повністю зруйнований дах одноповерхової будівлі лікарні, пошкоджені стіни, вибиті вікна з рамами, згоріло майно всередині. Пошкоджені вибуховою хвилею будівля ліцею, два приватні будинки мирних мешканців. Пан Сергій переїхав до селища, коли його будинок у прикордонній Дмитрівці згорів після обстрілу.
Ну, я сидів на кухні якраз. Бабахнуло крепко, аж вікно відкрилось. Ну, то ми зразу вибігли, побігли. <laughs> Нічого страшного, аж живі, живі, слава Богу.
Страшне і дуже страшно. Вже, господи, я думала, то самоліт летить, ще вийшла і подивилась. А ну тобі на через время таке. Ракета. Ракета. Ой, поки ж вони нас мучитимуть, господи. Наче тільки пожить, на тобі ще щось явиться.
Внаслідок вибуху поранені восьмеро людей, які отримали травми різного ступеню тяжкості.
В основному це осколочні поранення в області стегна, плечового суглоба, плеча. Також це струси головного мозку, контузії головного мозку, переломи ребер. Всі хворі на даний час легкого та середнього ступеню тяжесті.
До кордону з Росією звідси два-три кілометри. Обстріли відбуваються постійно, говорить секретар громади Володимир Леонов.
Ви знаєте, у нас авіаудари практично кожний тиждень є, але такого в, в центр нашого селища практично за останні місяці не прилітало в центрі. Було по окраїнах, да, пошкоджувалося, але щоб в центр таке за останні місяці не було. Кожен переживає за своє селище, необхідно що то робити, де ремонтувати, де прибирати, де повинні якісь роботи вестися. Але коли ти не знаєш, коли, з якої сторони прилетить, вибачте, вже сам психологічно вже не настраюєшся на робочий лад.
Скільки збитків завдали цього разу російські військові, говорить Володимир Леонов, ще не підраховували. Намагатимуться як скоріше закрити розбиті вікна у дитячому садку.